Добрий день, діти! Розпочинаємо наш урок «Я досліджую світ». Приготуйте, будь ласка, до уроку підручник, зошит, ручку та простий олівець. Живої природи світ таємничий ми на уроці сьогодні відкриємо. Навчимось його красу не руйнувати, а примножувати, любити, оберігати. А розпочнемо наш урок «Я досліджую світ» із календарика спостережень. Розгорніть, будь ласка, зошит на сторінці тридцятій. За одну хвилинку про сьогоднішню днинку. Запишіть, яке сьогодні число, яка температура повітря, який стан неба, чи були сьогодні опади і які, і які інші цікаві явища ви помітили в природі. Молодці! Діти, в нас зараз триває другий місяць квітень. Через декілька днів він закінчиться. На протязі цього місяця відбувались природні явища в житті рослин та тварин. Давайте ж запишемо, які ж явища в нас були в житті рослин та тварин. В житті рослин у нас це поява листя на березах і кленах, цвітіння порічок і агрусу. В житті тварин це прилітають зяблики, лелеки, журавлі, зозулі та ластівки. Діти, ми з вами закінчили свою мандрівку до пори року весна і провели своє п'яте дослідження «Людина і природа навесні». На сьогоднішньому уроці ми з вами разом перевіримо знання, що я знаю про погоду та природу навесні. Отож згадаємо, весна – це шлях, який проходить природа від, правильно, від зими до літа. Згадаємо весняні місяці. А. Грудень, січень, лютий. Б. Березень, лютий, травень. В. Березень, квітень, травень.
Правильно, це березень, квітень та травень. Пригадаємо сніготанення, скресання криги на водоймах, льодохід, повінь – це весняні явища в житті живої чи неживої природи. Правильно, неживої природи. Сокорух, розвиток бруньок, розпускання листків, цвітіння – це весняні явища в житті. Правильно, в житті рослин. Доповни речення. Трав'янисті рослини, що квітують до розпускання листків на березі та черемсі, називаються пізноквітучі чи ранньоквітучі. І трав'янисті рослини, що зацвіли після розпускання листків на березі та черемсі, називаються пізноквітучі чи ранньоквітучі. Отже, трав'янисті рослини, що квітують до розпускання листків на березі та черемсі, називаються ранньоквітучі. А трав'янисті рослини, що зацвіли після розпускання листків на березі та черемсі, називаються пізноквітучі. Обери, які з цих рослин занесені до Червоної книги України. Підсніжники, бузок, горицвіт і тюльпани. Правильно, це підсніжники та горицвіт весняний. З'єднай частини правильних тверджень. У нас є три фото. Ведмідь навесні, ластівка навесні і дерева навесні. Ваше завдання – знайти правильне твердження, щоб відповідало до фото. Відновлюється сокорух і починають зеленіти. Прокидається від зимової сплячки, будує гніздо і висиджує пташеня. Будь ласка, давайте з вами віднайдемо, що в нас робить ведмідь навесні. Правильно, ведмідь навесні прокидається від зимової сплячки. Що роблять ластівки навесні? Правильно, будує гніздо і висиджує пташенят. І що роблять дерева навесні? Відновлюють сокорух і починають зеленіти.
Попрацюємо в зошиті. Будь ласка, розгорніть свій зошит на сторінці сорок вісім. Застосовуємо знання щодня. Розгадай кросворд від пана лісника. Упізнай рослини і тварин і впиши їхні назви у кросворд. Обведи ключове слово. Перевір себе. Отже, перевіряємо. На першому фото в нас була риба карась. Друге фото – птах снігур. Третє фото – вовк. Четверте – сосна. П'яте – жук рогач. Шосте – риба судак. Сьоме – дерево береза. Восьме – квітка сон трава, вона занесена до Червоної книги України. Дев'яте в нас дерева ялини. І останній птах у нас був на фото – це синиця. І в нас вийшло ключове слово рівнодення. Нагадаю, день весняного рівнодення ділить добу навпіл. дванадцять годин триває день і дванадцять годин ніч. Припадає рівнодення на двадцяте березня. Щоправда, вчені щороку вираховують точну дату його настання. Після дня весняного рівнодення дні поступово стають довшими, проте ночі коротшими. Вважають, що день весняного рівнодення віддаляє зиму від весни. Працюй самостійно. Ви попрацюєте над завданнями в підручнику на сторінці сто двадцять один - сто двадцять два. Застосовуємо знання щодня. Що корисно і цікавого ви відкрили для себе, опанувавши розділ про весну. На цьому урок «Я досліджую світ» закінчено. На все добре. Дякую за увагу!